Слава Ісусу Христу, миру Божого усім! Говоритиму сьогодні на таку тему, як насіння. Для початку прочитаю Євангелія від Матвія, першу главу. Книга родоводу Ісуса Христа. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, а Яків породив Юду і братів його. Юда ж породив Фареса та Зару від Тамари. І також почитаю шостий вірш. А Єсей породив царя Давида, Давид же породив Соломона від Урієвої. Що ми бачимо з цього уривка? Бачимо, що в родоводі Ісуса Христа описуються чоловіки, які носять собі насіння. Написано «породив» – це дав життя. І щоб те насіння народилося, тобто народилась дитина, потрібна почва, тобто потрібна жінка, яка виносить і народить. Ну, як ми знаємо, що жінка сама по собі не може народити, бо насіння знаходиться в чоловікові. Але й замало просто чоловіка і жінки, потрібен ще й Бог, який дає і насіння, і життя. Також знаємо, що по волі Божій чоловік є носієм двох хромосом Y і X, а у жінки два Ікса, які Єва успадкувала від Адама. Тепер кожна народжена дівчинка успадковує від свого батька хромосому X. А якщо успадковується при зачатті Y, то на світ появляється хлопчик. Тому то саме чоловік є носієм насіння і хлопчиків, і дівчаток. Ось чому в родоводі Ісуса Христа і взагалі в Біблії описуються чоловіки, які є носіями і які дають життя. Бо без чоловіка, як ми знаємо, жінка не може ні зачати, ні народити. Це було один єдиний раз з Марією, але це було непорочне зачаття Ісуса Христа, Господа нашого, і вся слава Йому. Це було зачаття Духом Святим від Бога. І також Ісус успадкував оцю хромосому Y від свого батька, тобто від Отця нашого Небесного, адже Бог дає життя і вся слава нашому Богу. Амінь. Отже, ми бачимо на прикладі усіх людей принцип зачаття і народження у фізичному плані людей. А тепер перенесемо цей принцип у духовний світ. Бог дав фізичне народження Ісусу Христу тут на землі для того, щоб ми спаслися, для нашого спасіння. Але для того, щоб нам спастися, нам потрібно не тільки фізично народитись, але й народитись духовно. Кожна людина, яка живе на землі, народилась по плоті від Адама. Но є люди, які народились духовно, згори, від Слова Божого і Духа Святого. Це діти Божі. Це християни духовно живі, які покаялися і прийняли Ісуса Христа у своє серце.
Написано у 1 Коринтян, 15 главі 44-45 вірш, що є тіло звичайне і є тіло духовне. Перша людина Адам став душею живою, а останній Адам то дух оживляючий, тобто Ісус Христос. Так, амінь. Тобто, так як от ми родились по плоті від Адама, так маємо родитись по духу від Ісуса Христа. Інакше Царства Божого не успадкуємо. Так от, ті люди, що народились духовно від Слова Божого і Духа Святого, ті мають собі насіння або зерна Божого Слова. І це вже не як по плоті, що тільки чоловіки можуть бути носіями насіння цього, але це вже і жінки є носіями, насіннями Божого Слова і Духа Святого. Читаємо в Галатам, 3 главі, 28 вірш, що нема ні юдея, ні грека, нема раба, ні вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої статі, бо всі ви один в Христі Ісусі. Амінь. Тобто, чи чоловік, чи жінка, чи єврей, чи язичник, чи раб, чи вільний може стати дитям Божим і бути носієм Божого Слова. І це особливо у цей останній час. Так як написано, читаємо ще у Дії святих апостолів, це є 2 глава, 17 вірш. «І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа Свого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші доньки». Також ще написано у 2 Коринтян, це є 5 глава, 17 вірш, «Тому-то, коли хто у Христі, то й створіння нове». Амінь. Тобто, якщо ми в Христі, то ми нове творіння, і тоді Христос і в нас. Відповідно, ми маємо Дух Христа і маємо в собі насіння або зерна Божого Слова. І ці зерна Божого Слова ми маємо засівати в інші серця, тобто проповідувати, так як проповідували і засівали нам у наші серця. Зерна Божого Слова прийнялися і появилась віра, бо віра, як ми знаємо, від слухання, а слухання через Слово Христове. Тому, дорогий друже, неважно, якої ти статі, чи чоловік, чи жінка, у тебе є можливість стати носієм Божого Слова і Духа Святого і сіяти Боже Слово до краю землі. Тому я тебе щиро запрошую стати частинкою живої церкви, покаятися у своїх гріхах і прийняти Ісуса Христа у своє серце, народитись духовно, бо тільки так можна успадкувати життя вічне. Амінь. Всім Божого благословення.